Це водночас і добре, і погано. Але ми живемо в умовах, коли практично кожна подія залишає по собі цифровий слід. Все фіксується і зберігається в мережі. Часто ця фіксація відбувається без нашої участі чи усвідомленої згоди. І тут зараз мова не про шпигунські історії чи великі змови. Йдеться про звичайні дії користувачів, які лишають інформацію про себе в мережі цілком добровільно. Така відкритість має і зворотній бік. Сказане може бути вирвано з контексту і фальсифіковане. Справжня історія може легко загубитися у потоці даних, які дедалі складніше фільтрувати. Тож питання достовірності інформації як такої набуває все більшої і більшої гостроти. І саме тому в умовах засилля приватних думок та поглядів від першої особи офіційні джерела інформації свого значення не втрачають. Бо офіційні джерела – це такі ЗМІ, що висвітлюють позицію не окремого автора чи редакції, а всієї держави. Офіційні джерела – це такі ЗМІ, які не завжди можуть похвалитися оперативністю видачі новин. Але ця інформація вже точно пройшла певну перевірку. Проте одної лише достовірності вже замало. Все одно, навіть розповідаючи про війну, це варто робити цікаво. Моє прізвище Руденко, і це огляд офіційного мілітарного відео. Рік тому розпочалась операція Сил оборони України на Курщині. Одним із видатних аспектів цієї операції була суцільна інформаційна тиша, яка дозволила досягнути ефекту раптовості, чим забезпечила первинний успіх. Проте й досі великий обсяг інформації щодо цих подій не є оприлюдненим. Так, підготовка до цього наступу почалася ще за 2 місяці до основних дій. Силами сил спеціальних операцій проводилась розвідка, удари по ППО, складах, тиловій логістиці ворога. Малі групи заходили в тил, нищили оборону, російські війська були буквально дезорганізовані. Як результат, у серпні основні сили Збройних сил України зайшли на територію Росії, не зустрівши серйозного спротиву. Вже пізніше, рятуючи ситуацію, Росія задіяла війська КНДР. Але Сили оборони України завдали їм значних втрат вперше з часів Корейської війни. Зокрема, спецпризначенцями було взято першого полоненого і захоплено зброю та документи. На офіційному каналі Сил спеціальних операцій було опубліковано відео, яке ретроспективно висвітлює основні етапи Курської операції і, зокрема, дії Сил спеціальних операцій в цей період.
Наша мета була це знищення противника на території Росії, перенести війну до них, звідки вона прийшла. І в неглибокому тилу, там до 10 кілометрів, наші підрозділи виконували спеціальні завдання, проводили засідки на техніку противника, здійснювали нальоти на опорні пункти.
В продовження історичної теми ще один цікавенний сюжет, який присвячено, певно, найяскравішій події 2022 року. Мова йде про боротьбу за Чорне море загалом та, зокрема, про потоплення флагманського корабля Чорноморського флоту Російської Федерації гвардійського ракетного крейсеру «Москва». Отже, розповідь про те, як і завдяки чому вдалося переломити ситуацію на морі, про полювання на російські військові кораблі, про невтішні перспективи Чорноморського флоту Росії. Що саме нині забезпечує панування на морі? І головне, чи варто чекати російського десанту в Одесі? Про те, яким нині є військовий флот і яким може бути майбутнє військово-морських сил, розповідає співавтор книги «Полювання на крейсер «Москва», військовий моряк і дослідник історії Олександр Чудновець. Проект «По суті» від медіа-центру Головного управління комунікацій Генерального штабу Збройних сил України. Ютуб-канал «Захисники Незалежності». До вашої уваги.
Ми знищили ракетний крейсер «Москва». На початок вторгнення у складі Чорноморського флоту росіян було близько 80 бойових кораблів. Зараз числиться потопленими 28 плаводиниць і один підводний човен.
Олександр Чудновець, військовий моряк, дослідник історії і співавтор книги, яка наробила багато галасу, «Полювання на крейсер «Москва». У ній він розказує про одну з найуспішніших українських морських операцій.
Ті, хто цікавився перебігом протистояння на морі, певно знають, що справжнім геймченджером на цьому театрі воєнних дій стали безекіпажні катери. Кажучи просто, надводні дрони. На суходолі, звісно, ситуація дещо відрізняється, там все складніше. Але все одно, як я вже неодноразово зазначав, нині над полем бою панує його величність дрон. Свіже відео від 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія» присвячене не стільки самим дронам, скільки людям, які їх запускають. Сюжет певною мірою розвінчує низку міфів та розповідає про те, хто і як приходить до керування FPV. Наше суспільство вважає, що кожна жінка готова бути матір'ю завжди, будь-якої миті. То чому б не може бути такого, що жінка готова до війська, зауважує операторка FPV на псевдо Барокко.
Вона та її колега на псевдо Дифуз щодня нищать ворога вже не перший рік і точно володіють експертністю в тому, про що розповідають. Про взаємодію в екіпажі, про роль БПЛА в сучасній війні, про користь відеоігр для пілотів. Офіційний ютуб-канал Бригади Національної гвардії України «Хартія».
Тут я операторка FPV.
Олексій про себе з 22-го року, з перших днів на війні.
Це може бути що завгодно. Це може бути жива сила противника, це може бути укриття противника, це може бути техніка, різноманітні гармати, в тому числі злітні смуги, з яких вони запускають свої дрони, які так само кошмарять наших людей, наше військо.
Цю гру можна грати вдвох.
Сьогодні багато згадок про історію, але це дуже важливо. Бо кожен день Великої війни може здаватися таким, що вже зник без сліду. Але для тих, хто прожив цей день на межі життя і смерті, він залишиться назавжди, глибоко в пам'яті. Танкісти старший лейтенант Ярослав Швець і сержант Петро Наконечний діляться спогадами про 100 днів запеклого літа 2022 року. Вони пройшли крізь важкі бої на півночі Харківщини, пам'ятаючи кожну деталь тих подій. Це інтерв'ю було записано на початку весни, а архівні кадри бойової роботи датовані літом і початком осені 2022 року. Саме тоді, коли дії танкістів стали вагомим внеском у контрнаступ, що завершився звільненням майже всієї Харківської області.
Командир танка мене був Ярік. Йому поступила команда від командира роти, що треба їхати, ну, працювати. До лісу було нам добиратися кілометрів, ну, 4 через кукурузу, бо літали, там літали, вичисляли. Ми через кукурузу по тих качанах, з сумками, з автоматом, з аптечками, ще й в броніках. Добігли до коробочок. У нас були цілі, там посадки, БК, техніка і, ну,
Геть не секрет, і це визнає навіть противник, українське військо приділяє значно більше уваги питанню евакуації з поля бою поранених і загиблих, ніж російське. І, власне, саме тому, попри високу інтенсивність бойових дій і значну чисельну перевагу ворога, армія України має значно меншу кількість безповоротних втрат. Немає нічого ціннішого за людське життя. Моя мотивація – зробити все можливе, аби зберегти його. Хочеться, щоб ми не втрачали людей зовсім. Але війна – це завжди смерть, завжди біль. І ми постійно шукаємо нові рішення, досконалюємо підходи, намагаємось переграти смерть, аби дати шанс на життя. Це слова головного сержанта роти 39-ї бригади берегової оборони із позивним «Анубіс».
Цієї філософії він дотримується щоразу, коли організовує виїзди евакуаційних машин на передову. А це щодня і часто по кілька разів на добу. На початку ротації на Сумському напрямку, зізнається, ще намагався рахувати виїзди і евакуації. Та дуже швидко збився. Занадто багато, занадто часто. Як це – чекати на зв'язок з тими, кого щойно відправив у пекло? Як це – мотивувати побратимів, коли самому важко? Де шукати сили, щоб тримати всіх і самого себе? Про це розповідає Анубіс, головний сержант роти 39-ї окремої бригади берегової оборони.
Забрали, а ти йому кажеш: "Та ні, друже, почекай там до вечора, тому що, типу, а до вечора можна не дожити. Дуже буде прискорбно, якщо ти дійдеш 6-7 кілометрів до точки евакуації і там загинеш".
І знов про порятунок поранених, але вже більш детально. Вона родом з Рівненщини, до повномасштабного вторгнення жила в Києві та працювала неонатологом, тобто рятувала життя новонароджених, часом буквально на межі можливого. Сьогодні її досвід і холодна зібраність стали критично важливими на стабілізаційному пункті. Стабпункт, стабілізаційний пункт – це місце, куди часто одночасно привозять 5-8 поранених, іноді більше. Тут не буває пауз. Кожен з них – це окремий фронт. Усі працюють злагоджено, як єдине ціле. Головна мета – щоб кожен з бійців поїхав далі в шпиталь живим. Іноді робота лікарів виглядає як магічний ритуал, коли після клінічної смерті хтось оживає. Але це не магія, це досвід, навички, командна робота. Кожна секунда на рахунку. Вона тримає команду разом, підтримує жартами, спортивними вправами, простим людським спілкуванням. У цьому пеклі людяність – це не розкіш, а нагальна потреба. Вона мріє про мир, про прості речі – дім, спокій, власну родину. Але поки триває війна, її місце тут, поруч з тими, хто захищає Україну.
На стабі в основному клінічна робота практична. Там ми рятуємо поранених, а тут я займаюся такою більш організаційною роботою лікувального відділення, складом, ліками, трошки евакуаційним <laughs> і транспортом евакуаційним, рюкзаками, плюс персонал. Ну, так, в загальному. Допомагаю Сергію Миколайовичу не поїхати головою. <laughs> Мене звати Віталіна, мій позивний Янки. Я лейтенант медичної служби, начальник лікувального відділення медичної роти 114-ї бригади. Кожен лікар, якщо навіть приходить солдатом, він або проходить офіцерські курси, або там інші шляхи є, якими приходять до цього звання, тому що посада потребує цього звання.
Офіційне мілітарне відео – це не просто інформація. Це ще й інструмент взаємодії армії з суспільством. Бо подобається вам це чи ні, а війна таки справа всенародна. І противник методично нагадує про це, запускаючи нові, нові, нові ракети та ударні дрони по українських містах. І робить це буквально щоденно. Тож кожен підрозділ, кожна бригада, кожна окрема бойова одиниця має бути почутою, побаченою та відомою пересічному громадянину. Власне, для цього і існують військові медіа. Вони не лише фіксують бойові події, а й постійно нагадують: ми є, ми воюємо, ми тримаємо фронт. Ми – це конкретні люди з конкретними історіями, з конкретними втратами і перемогами. Такі відео – це наочна презентація, бо армія жива, армія усюди різна. І якщо ці голоси звучать, то їх почують ті, хто готовий долучитися. У час, коли триває мобілізація, це критично важливо, щоб знайти свій підрозділ, свою спеціалізацію, свого командира, або навпаки, дізнатись про підрозділ, який потребує підтримки певною волонтерською допомогою. Тож такі відео – це не про статистику і не про ефекти, це про орієнтири, про можливість лишити свій слід в історії, зробити так, щоб цю історію писали не чужими руками. Тож, нагадую, це не фінал і це точно не хіт-парад. Це маленька вибірка з величезного пласту офіційного мілітарного відео. Підтримуйте військо, підтримуйте один одного, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Підписуйтесь на офіційні YouTube-канали Бригад Збройних сил України. Все це має значення. А ми побачимось з вами наступного тижня. До зустрічі!